Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Сьогодні я запрошую вас до цікавого відеоспостереження за осіннім небом. Зараз осіння пора. Наступив місяць жовтень, жовтень, коли все навкруги почала, починає змінювати свої кольори. Бачите, суха травка, бачите, де-не-де листочки з'являються жовтенькі. Це тому, що все, все, все жовтіє і стає дуже гарним. Наближається золота пора осені. Але ж сьогодні я хочу звернути вашу увагу, дітлахи, саме на осіннє небо цієї пори. Подивіться, воно буває різним, осіннє небо. Воно буває блакитним, синім або ось таким, як сьогодні, блакитно-синім із фіолетовими такими промінчиками. Подивіться, дітки, на небі, не на, на синьо, блакитно-фіолетовому небі не просто ми бачимо небо або хмари, ми бачимо гладь неба. Але ж на цій гладі ми бачимо хмарки. І вони такі-такі цікаві. Такі хмарки в народі називають перистими, пір'євими. Тобто ці хмарки не просто знаходяться в одній хмаринці, в іншій, а хмаринок багато. Подивіться, їх багато, немов пір'ячка у птахів. І от люди кажуть, якщо зранку на небі будуть знаходитись ось такі пір'єві, російською мовою перисті хмарки, це говорить про те, що стан погоди буде змінюватись. Але ж дуже важливо знати, що ці хмарки повинні бути розташовані якраз як саме зараз, з запада на восток. І ось подивіться, діти, вони саме так і розташовані. Їх багато скрізь. Куди не подивись, скрізь такі хмарки на синьо-блакитно-фіолетовому небі. А ви знаєте, діти, влітку небо було, теж було іноді покрито хмарками перед дощем, але ж в небі були фарби яскраво блакитні або яскраво сині. А зараз восени цієї яскравості синього або блакитного вже немає. Тому я й кажу, небо синьо, блакитно, фіолетове. І на ньому скрізь є ось такі пір'єві хмаринки. І я думаю, це не просто так люди кажуть, що ці хмарки пір'єві свідчать про зміну стану погоди, тому що до сьогоднішнього дня було прохолодно, а сьогодні, хоч я й вдяглась тепло, на вулиці дуже тепло, так, не спекотно, як влітку, але ж просто тепле, тепло. Це говорить, що, мабуть, ось-ось прийдуть теплі дні. І такі дні після похолодання восени в народі називають, український народ називають бабиним літом. Ось таке воно небо у жовтні, ось такі вони хмарки чудові, ось таке воно осіннє небо. А я вам, дітлахи, кажу до побачення. Спостерігайте і ви за осіннім небом, за небом в любу пору року. Це цікаво, зворушливо і це придає знання, розширюється ваш кругозір. А до речі, небо, хмарки відносяться до якої природи? Живої чи ні? Вірно, до природи неживої. На цьому я вам кажу до нових зустрічей в світі природи.